Щоб захистити будинок або сільгоспугіддя від гризунів, українці активно використовують найрізноманітніші отруйні речовини. А до складу більшості з них входить небезпечний фосфід цинку. Хоча речовина внесена до переліку дозволених пестицидів та агрохімікатів, про наслідки її використання мало хто задумується. Екологи порівнюють дію фосфіду цинку з ланцюговою реакцією. Борючись з гризунами-шкідниками, люди знищують значну частину рідкісної фауни.
Відповідно, можуть гинути, перш за все, ті тварини, які споживають мишей, споживають гризунів, споживають ті первинні жертви фосфіда цинка. Фосфід цинка – це яд невибіркової дії. Відповідно, під його дію потрапляє десь, е, власне, значна частина Червоної книги України.
Найбільше страждають від отрути журавлі, куріпки, дикі гуси, що їдять протруєне зерно на полях і гинуть тисячними зграями.
Є ще друга група птахів, які зерно не їдять, вони взагалі ніяк із зерном не пов'язані. Це група хижих птахів, які їдять отих дрібних птахів, їдять протруєних мишовидних гризунів і теж гинуть.
Разом з пернатими певною мірою страждають і самі люди, оскільки вполювати диких птахів непросто, часто не гребують загиблими.
Цієї зими такі історії були. Коли знаходять загиблих, беруть, несуть і з'їдають їх. Те ж саме стосується куріпок, тобто ми рубаємо гілку, на якій самі сидимо.
Екологи пропонують шукати альтернативу небезпечній отруті і переходити на біологічні засоби боротьби зі шкідниками, як це зробили в Європі, або стерилізацію гризунів.
Мы будем требовать от Министерства экологии запретить этот яд как таковой и снять эту регистрацию. Этот яд, его функционирование является, я бы сказал так, национальной угрозой.
Екологи готові чекати відповіді чиновників на свої звернення впродовж двох місяців. Якщо ж результат їх не влаштує, думатимуть, як вирішити проблему в інший спосіб. Юлія Поворозник, Юрій Росохай, телеканал «Київ».